Псалом сто тридцятий. Пісня при підході до храму. Псалом Давида. Господи, серце моє не пишалося, і очі мої не дивилися з погордою. Я не ганявся за великим і недосяжним для мене. Якщо я не любив покірності, а пишався своєю душею, то як відлучають дитину від своєї матері, так віддаси моїй душі. Нехай Ізраїль покладає надію на Господа віднині й до віку.
Друге послання до Коринтян, розділ третій. Хіба ми починаємо знову самих себе представляти? Чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви. Він написаний у наших серцях. Його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який і дозволив нам стати служителями Нового Завіту, не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерті, викарбуване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння Духа? Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Адже в цьому відношенні не прославилося прославлене через надмірну славу. Бо коли те, що минає, славне, то набагато більшим є те, що постійно перебуває в славі. Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю, а не як Мойсей, який ховав під покривалом своє обличчя, аби сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що проминає. Але їхнє сприйняття закрите, бо аж по цей день під час читання Старого Завіту залишається незнятим це покривало, адже воно знімається в Христі. І сьогодні, коли читають книги Мойсея, покривало все ще лежить на їхньому серці. Коли ж хто навертається до Господа, покривало спадає. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа.
Перша Самуїла, розділ двадцять шостий. Із пустелі приходять до Саула на гору Зіфейці й кажуть: Ось Давид переховується посеред нас на горі Ехела, що напроти Єсемуна. І Саул піднявся і пішов у пустелю Зіф, а з ним три тисячі вибраних мужів з Ізраїля, щоб шукати Давида в пустелі Зіф. І вийшов Саул на гору Ехела напроти Єсемуна біля дороги, а Давид перебував у пустелі. І побачив Давид, що Саул прийшов за ним у пустелю, і Давид послав розвідників і взнав, що Саул підходить підготовлений з Кеїли. І встав Давид потай і приходить до місця, де спав Саул. Там же Авенир, син Нира, його полководець. Спав Саул у колісниці, а народ розмістився довкола нього. І відповів Давид і запитав Ахімелеха, Хета і Авессу, сина Саруї, брата Йоава, кажучи: Хто піде зі мною до Саула в табір? І сказав Авесса: Я ввійду з тобою. І входить Давид і Авесса до народу вночі, аж ось Саул міцно спить у колісниці, а спис устромлений у землю біля його голови. Авенир же та його народ сплять довкола нього. І сказав Авесса до Давида: Замкнув Господь сьогодні твого ворога у твої руки, тож тепер проб'ю його раз списом до землі і не повторю йому. Та Давид сказав Авессі: Не впокориш його, бо хто підніме свою руку на Господнього помазаника і залишиться непокараним? І сказав Давид: Нехай живе Господь, якщо Господь не уразить його, або не прийде його день, і він помре, або не піде на війну і додасться до свого роду. Зовсім не мені перед Господом піднести мою руку на Господнього помазаника. Тож тепер візьми спис з-перед його голови та посуд для води, і підемо до себе. І Давид взяв спис і посуд для води сперед його обличчя, і вони пішли до себе. І не було того, хто дізнався, і не було того, хто бачив, і не було того, хто пробудився. Усі спали, бо на них напав Господній сон. А Давид перейшов на другий бік і став здалека на вершині гори, тож між ними була велика дорога. І закликав Давид до народу і промовив до Авенира, гукаючи: Чи не відгукнешся, Авенире? І відповів Авенир і сказав: Хто ти, що мене кличеш? І промовив Давид до Авенира: Хіба ти не муж, і хто такий, як ти в Ізраїлі? Тож навіщо не стережеш твого володаря царя? Бо ввійшов один з народу, щоб убити твого володаря царя, і недобра ця справа, яку ти вчинив. Нехай живе Господь, бо сини смерті ви, що стережете вашого володаря царя, Господнього помазаника. А тепер гляди, де є спис царя і посуд для води, що біля його голови. І Саул упізнав голос Давида і сказав: Чи це твій голос, сину Давиде? І сказав Давид: Твій раб, володарю царю. І далі сказав: Навіщо це мій володар женеться за своїм рабом? Бо в чому я згрішив і яка несправедливість у мені знайшлася? А тепер нехай послухає мій володар цар слово свого раба. Якщо Бог тебе наводить на мене, хай запашними будуть твої жертви. А якщо людські сини, то вони прокляті перед Господом. Бо сьогодні вони мене викинули, щоб я не закріпився в Господньому спадку, кажучи: піди й служи іншим богам. І тепер нехай кров моя не впаде на землю перед Господнім обличчям, бо ізраїльський цар вийшов шукати мою душу, так, як ганяються за нічним вороном у горах. І сказав Саул: Згрішив я, повернися, дитино, Давиде, бо не вчиню тобі зла, тому що моя душа дорогоцінна сьогодні у твоїх очах. Я був безглуздим і дуже нерозумним. І відповів Давид і сказав: Ось спис царя, нехай перейде один слуга і візьме його, і хай Господь поверне кожному по його справедливості та його вірі, бо Господь сьогодні видав тебе в мої руки, та я не забажав накласти свою руку на Господнього помазаника. І ось так, як сьогодні твоя душа прославилася в моїх очах, так нехай прославиться моя душа перед Господом, і нехай Він покриє мене та вирве мене з усякого болю. І промовив Саул до Давида: Сину, ти благословенний, ти справді все здійсниш і неодмінно матимеш успіх. І Давид пішов своєю дорогою, а Саул повернувся до свого місця. Перша Самуїла, розділ двадцять сьомий. І сказав Давид у своєму серці, промовляючи: Тепер переданий буду одного дня в руки Саула, і мені не буде добра, якщо не врятуюся в землі филистимців. Адже Саул не облишить шукати мене в усіх околицях Ізраїля, і не врятуюся з його руки. І Давид піднявся, а з ним чотириста чоловік, і пішов до Анхуса, сина Аммаха, царя Гета. І осів Давид з Анхусом у Геті, він і його мужі, кожен зі своїм домом, і Давид, і обидві його жінки, Ахінаам, Єзраелітка та Авігея, колишня жінка Навала Кармелійського. Саулові сповістили, що Давид утік у Гет, тож він не продовжував більше його шукати. І сказав Давид Анхусові: «Якщо ж твій раб знайшов милосердя у твоїх очах, нехай же дадуть мені місце в одному з міст, що в країні, і поселюся там. І навіщо твій раб перебуває з тобою в місті царя?» І він дав йому в той день Селак. Через це Селак належав цареві юдейському аж до цього дня. І час, упродовж якого Давид перебував у країні филистимців, складав рік і чотири місяці. І ходив Давид і його мужі, і нападали на всіх у Гесірі та Амаликіті. І ось земля була заселена тими, які прийшли від Гелампсура, міст, огороджених стінами, аж до єгипетської землі. І він громив землю і не залишав при житті ні чоловіка, ні жінки. Якось він захопив отари, стада, ослів, верблюдів і одяг, і вони повернулися і прийшли до Анхуса. А Анхус запитав Давида: «На кого ви сьогодні напали?» Давид же сказав Анхусові: «На південь Юдеї і на південь Єзмеги, і на південь Кенезії. Та я живим не залишив ні чоловіка, ні жінки, щоб не сповістили в Геті, кажучи собі, щоб не донесли на нас у Геті, повідомляючи, Давид таке чинить. І це його діяльність усі дні, які Давид перебував на рівнині филистимців. Тож Анхус дуже довіряв Давидові, кажучи, він зовсім осоромлений у своєму народі в Ізраїлі, тож буде мені рабом навіки.